Господи Всемогутній, Ти є джерелом життя і спокою. Перед Тобою я зупиняюся у тиші й прошу: втихомир моє серце, очисти мої думки, дай мені відчути Твою благодать. У світі багато турбот, клопотів і метушні. Моє серце часто тривожиться, розсіюється у дрібницях, але я знаю, істинний мир приходить лише від Тебе. Тому я підношу до Тебе свої прохання, щоб Твоя тиша наповнила мене зсередини. Господи, зніми з мене тягар невпевненості, забери страх перед завтрашнім днем. Навчи мене довіряти Тобі, як дитина довіряє батькові. Навчи мене покладатися не на свої сили, а на Твою любов і Твою мудрість. Даруй мені серце лагідне і смиренне, щоб я не шукав сварки й не тримав образи. Наповни мене спокоєм, який не залежить від обставин. Нехай у душі моїй оселиться світло, що розганяє темряву. Господи, дай мені терпіння у випробуваннях, дай мені тишу, коли навколо шум, дай мені силу, коли приходить слабкість. Нехай у мені панує Твій мир, який перевищує всяке розуміння. Навчи мене відпускати минуле, не жити образами і болем, але дивитися з надією вперед. Зціли мою пам'ять, мої спогади, все те, що краде спокій душі. Заміни тривогу на уповання, заміни сумнів на віру, заміни смуток на надію. Господи, благослови мою сім'ю, моїх друзів і тих, кого я зустрічаю на життєвій дорозі. Дай і їм мир і світло в серці, щоб ми разом були свідками Твоєї любові. Нехай наші слова будуть лагідними, наші вчинки добрими, а наші думки чистими. Ти мир, що не минає, Ти спокій, що не руйнується бурями. Ти надія, яка не зникає навіть у найважчі часи. Нехай у моєму серці завжди звучить Твій голос: «Не бійся, я з тобою». Господи, дай мені сили приймати кожен день як дар Твій. Дай мені мудрість жити сьогодні, не застрягати у вчорашньому, не боятися майбутнього. Нехай сьогоднішній день буде сповнений Твоєї благодаті. Я дякую Тобі за все добре, що маю, за життя, за світло, за любов, за кожне випробування, бо навіть у труднощах Ти поряд. Навчи мене бачити Твою руку в усіх обставинах.
Наповни мене тишею глибокою, щоб ніщо не могло похитнути її. Хай моє серце буде як тихе озеро, де віддзеркалюється Твоє світло. Хай у моїй душі оселиться гармонія, що виходить від Тебе. Господи, я прошу не лише для себе. Благослови увесь світ миром. Нехай припиняться війни, нехай утихомиряться народи, нехай брат обійме брата, а людина підтримає людину. Бо мир у світі починається з миру у серці. Нехай моє серце буде місцем, де панує любов, де панує надія, де панує спокій. А з цього серця нехай мир поширюється на інших. Господи, залишайся зі мною, бо без Тебе я нічого не можу. Будь моєю опорою і моїм спокоєм. Даруй мені мир, що не залежить від обставин, і любов, що не має меж. Я віддаю Тобі всі турботи, всі сумніви, всі страхи. Я залишаю їх біля Твоїх ніг і більше не хочу носити. Замість цього приймаю від Тебе Твою тишу, Твою благодать, Твій небесний мир. Дякую Тобі, Господи, що чуєш мене. Дякую, що Ти близько, навіть коли серце тривожиться. Дякую, що Ти мій мир, моя надія, моя любов. Амінь.